Вчительська праця нелегка, а в світлі останніх подій ще й небезпечна. У Херсонській гімназії №1 розгорівся скандал. Після конфлікту із батьками одного із учнів пішла із життя класний керівник 6 В Наталя Мамренко. За словами родичів загиблої, під час сварки, що відбувалась просто посеред навчального процесу, у жінки підскочив тиск. Їй викликали швидку, медики на місці констатували інсульт.
Маму пригласили на эту беседу в 9:20, а скорую ей вызвали в 10, ну, где-то 40. Морально это издевательство продлилось, ну, сами можете представить, час 20. То есть если даже за 50 минут ей бы вызвали скорую, не факт, конечно, что она была бы жива, но хотя бы последнее, что она видела, это не картины кричащих родителей и администрации, а может быть, наши с братом лица, или мужа, или внуков.
Після двох діб, проведених у реанімації, не приходячи до тями, жінка померла. Близькі та рідні і досі у шоковому стані, адже трагедія сталася несподівано.
В карточке нет ни одного заболевания.
Мама дуже рідко жалілась на погане самопочуття, розповідають діти загиблої.
Ну, вы можете проконсультировать, мама была абсолютно здорова. Да, даже вот, пожалуйста, 110 на 70, да?
У медичній картці вчителя також жодних поміток чи скарг на нездужання.
То есть за последние годы не наблюдалось какого-то там. В карточке нет ни одного за последние 6 лет, ни одной записи о том, что у мамы было повышенное давление или у нее была гипертония. Вот, пожалуйста, 110 на 70, да? Она не болела, у нее не было повышенного давления.
То есть если и были какие-то там головные боли, то это, ну, как у всех людей, вот на погоду там или, то есть мерили всегда давление. Давление у нее, наоборот, всегда было пониженное, то есть вообще в пределах нормы возраста.
Наталя Мамренко пропрацювала викладачем математики у першій гімназії 26 років. Батьки та колеги про неї відгукуються лише добрим словом.
И она оказывала всяческую поддержку мне, как молодому классному руководителю, потому что у нее уже опыт был. Всегда подскажет, всегда добрым советом поможет. Но это как мамочка была для нас, для всех, для коллег.
Наталья Васильевна — это был светлый человек. Она вот в школе 26 лет проработала. Ни одного никогда конфликта не было. Никогда. Она со всеми была дружна. Она всегда была в настроении. Она очень переживала за детей, которые ей вверяли. Она была классным руководителем.
Що ж стало причиною трагічного випадку? Чи дійсно інсульт міг стати наслідком нервового перенапруження? У школі не приховують, конфлікт із батьками дійсно мав місце. Мама одного із учнів 6 В прийшла з'ясувати, чому її сина ображають у класі.
Батьки, які прийшли, вони, ну скажімо, вони теж були збуджені, вони говорили, що ми когось там довели до суїциду, що мама 2 дні на краплях. І в мене прохання було одне: оскільки йде навчальний процес, то тоді кажу, давайте узгодимо час зустрічі, тому що заяви від вас немає. Я кажу, давайте тоді зараз я покличу класного керівника, ми узгодимо годину, після 14:00 ми спокійно будемо до вашого відома, тому що в нас їх були уроки. Хоча Скажімо, мами, які були, вони фактично на це не реагували. Вони сказали, от ми прийшли, ви повинні з нами розібратися зараз.
Наталю Мамренко як класного керівника на бесіду запросили в останній момент, аби узгодити час зустрічі із батьками після закінчення уроків.
Я доведу, що я був гідний, достойний, правда? Ну, батьки на неї, скажімо так, щоб особливо вони не кричали. Якщо вони кричали, то вони звертались до мене, тому що вони звинувачували безпосередньо адміністратора в тому, що ми не розбираємося таке інше. Хоча напередодні конфлікт було розібрано. Хлопці на фізкультурі облили один одного і якоби облили телефон, який перестав працювати. Ну, як вияснилося, ця дитина сама собі цей телефон пошкодила з єдиною метою. З якою здогадайтеся, щоб йому купили новий. Все. І розумієте, тепер, коли це все от обростає такими міфами, ну, на жаль, наша професія, я би сказала так, стресоподобна. Ми повинні бути до цього готовими, у нас такі бесіди бувають щодня. 5 хвилин ми узгодили, заспокоїли батьків, Наталії Васильівні було запропоновано, йдіть на урок. На що вона сказала, я не можу, можна, я посиджу. Кажу, вам погано? Вона ні, можна таблетку. Ми пішли, взяли таблетку, і людина адекватно реагувала, вела розмову. Коли всі вийшли, їй стало погано.
Далі швидка, але врятувати жінку вже не вдалося. Родичі загиблої винуватять адміністрацію школи у тому, що вони не змогли вжити заходів по вирішенню конфліктної ситуації та вимагають покарати винних у трагедії.
Комиссию не создали, никакого акта о несчастном случае не было. То есть ничего не было сделано.
Мы не можем с вами судить и сказать, давайте вы написали заявление, пусть разбираются органы, пусть разбирается управление. И какой-то наказывать людей за то, что требование выполнять Максима, уволить того и другого, вы же понимаете, мы живем в правовом государстве в любом случае, и есть какие-то законы, которые определяют, что можно, а чего делать нельзя. И просто так выгнать завуча по требованию Максима, потому что он считает, что она виновата, пусть занимается суд, пусть занимаются органы. Я могу вам сказать, что человеку относилась с большим уважением, проработала 9 лет. У меня никогда никаких конфликтов с Натальей Васильевной не было. И для меня то, что сейчас происходит, это просто ужасно. Не говоря о том, что весь коллектив находится в состоянии в таком шоке.
Учень, батьки якого бурхливо з'ясовували обставини неприязного ставлення до сина у класі, вже не навчаються у цій школі. Після сварки мама забрала документи та перевела сина до іншої школи. Хто ж винен у трагедії? Відповідь на це запитання обіцяють дати правоохоронні органи після завершення розслідування. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».